Всім привіт! Ось така буржуйка. Годину тому я її розпалив і прийшов подивитися, яка у нас температура. Нагадую, буржуйка знаходиться на початку теплиці біля дверей. Дивимося градусник, щоб ніхто нічого не казав, градусник знаходиться посередині. Було сім, пройшла година, тринадцять і сім. Тобто майже шість градусів в плюсі. Я її просто розпалив, я нічого в неї не закидав. Закинув один пеньок і все, вона просто закрита собі сидить тліє. Температура від неї нормальна. Я думаю, що це буде ефективно. А якщо я ще поставлю вентилятор, який щоб допомагав циркуляції повітря, я думаю, все буде добре. Так що якось так. Будуть морози, протестим далі, зніму, покажу. Всім дякую, всім до побачення.